Кофти чоловічі флісові від бренду Aldi лише триста шістдесят вісім гривень за ось таку прекрасну кофту. В лоті їх буде аж одинадцять штук і ціна лоту чотири тисячі п'ятдесят гривень. Зараз покажу, як вони в нас виглядають. Буде багато моделек з пакуванням, будуть без пакування. Може бути ось такий варіант темно-синій. До речі, тут, бачите, ще такі кишенька є. Далі є ось такий варіант чорна. Це такий стандарт. Далі є ось така сіра. Сіра буде з капюшончиком у нас. Далі показую в розгорнутому вигляді. Давайте покажу вам ось таку. Тут класно, що тут йде ростовочка M, L, X L і два ікс ель. Ось так виглядає, дуже якісна фурнітура. Тут у нас кишеньки йдуть. Ось такі рукавцята. Прикольні. Ну і, звісно, емблемка. Далі показую. Показую чорну. Це така класика, під все підійде абсолютно. Ось так вона виглядає з етикетками. Рукава тут звичайні. Так, і покажу зараз вам блакитну. Дуже цікаво також вона йде, адже вона йде не повністю розстібається, а до грудей. Але все якісне, все класне. Покажіть ось тут. Ось. І ось такі рукава. Вона дуже м'яка, буде швидко сохнути, легесенька, теплесенька. триста шістдесят вісім гривень за ось таку одиничку. Це дуже класна ціна. Залишаю всю інформацію знизу під відео, а також звертайтесь до наших менеджерів, адже вони можуть доєднати вас до наших вайбер-каналів, і ви завжди будете в курсі всіх подій. Давайте заробляти разом!